Від Комітету з питань охорони здоров'я Bogomolets Ольга Вадимівна, будь ласка.
Шановні народні депутати, шановний головуючий, по-перше, дякую за те, що вперше за всю каденцію цього парламенту нарешті виділено для охорони здоров'я в середу місце для п'яти законів. Закони у нас напрацьовані, і я дуже хотілося б, щоб в середу зранку в парламенті була присутня достатня кількість депутатів, яка би могла ці закони підтримати. Закони, які стосуються і розширень можливості донорства, і введення медичного капеланства, і щодо підвищення заробітної платні працівникам екстреної медичної допомоги. І також хочу просити вас про внесення в порядок денний проект закону 2820 про внесення змін до деяких законів України щодо охорони здоров'я населення від шкідливого впливу тютюну. Ми його подавали вже неодноразово і просимо його хоча б в першому читанні все ж таки розглянути, тому що наслідки від шкідливого впливу тютюну і від впливу на здоров'я молоді, вони катастрофічні. І також закон 4329 про внесення змін до деяких законів України щодо проведення безоплатного щорічного медичного обстеження і диспансеризації громадян похилого віку в Україні. Також хочу зазначити і зараз звернутися до всіх моїх колег про те, що, власне, ніяка реформа в системі охорони здоров'я не відбудеться до того моменту, поки ми не зможемо надати достойну заробітну оплату праці або заробітну платню медикам. Тому зараз звертаюсь до пана Кубіва і до представників інших фракцій щодо створення робочої групи про зміну ліцензування лікарям. Лікарів потрібно розкріпачити, надати їм можливість працювати в різних лікарнях, в різних населених пунктах. Сьогодні ліцензія видається на робоче місце, на
Дякую.